Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини. З вами Олександр Кожухівський. В українській армії почалася ротація частин та підрозділів, які тривалий час перебувають на передовій. Це прекрасна новина. Це дозволить стабілізувати обстановку, а також позитивно вплине на морально-психологічний стан воїнів. Жінки також повинні підлягати обов'язковій мобілізації відповідно до потреб армії, вважає військова медикиня. Це мають бути жінки після відбору на відповідні посади, зокрема медиків та операторів дрона. Оскільки війна стає дедалі більше технологічнішою, кожна вмотивована жінка, яка хоче брати участь у очищенні нашої території від окупантів, може бути, наприклад, пілотом або штурманом дрона, якщо вона добре морально підготовлена, водить машину, нормально почувається з технікою. Як ви вважаєте, правильна позиція? Пишіть в коментарях. Макрон заявив про намір відправити людей в Одесу найближчого року. Президент Франції Емануель Макрон припустив відправку французьких військ в Одесу протягом найближчого року. Російські засоби масової інформації волають про прорив Д Р Г з боку України. Також пишуть про стрілянину біля села Сподарюшино поруч з Гайвороном. Торговельні центри Білгорода масово закривають через загрозу обстрілів. У одному з Т Ц скасували усі дитячі заходи, заплановані на шістнадцяте та сімнадцяте березня. Причиною таких обмежень безпеки стали гучні вибухи, що лунали в місті впродовж дня. Медведєв оприлюднив російську формулу миру із семи пунктів. В ній йдеться про капітуляцію України, демілітаризацію, визнання міжнародною спільнотою політичного режиму в Україні нацистським та подальша денацифікація держави. Далі констатація О О Н втрати колишньої Україною міжнародної правосуб'єктності, відставка всіх конституційних органів влади України. За задумом Медведєва, тимчасовий парламент має визнати, що вся територія України – це територія Російської Федерації, й ухвалити акт про воз'єднання територій України з Р Ф. Медведєв назвав свою формулу миру гуманною для всіх. Ваші враження з цього приводу, досить цікаво почитати їх. Операція російського добровольчого корпусу на території Росії – це тільки початок. Секретар Ради нацбезпеки та оборони сказав, що російські громадяни мають повне право перебувати на території своєї країни та захищати свої права та свободу. Повірте мені, це тільки початок, там такого буде дуже і дуже багато. Якщо Путін і його кліка вважають, що у них там все в порядку, то вони глибоко помиляються. Боротися треба неодмінно, без боротьби немає перемоги. Я більш ніж впевнений, що ті росіяни, які прагнуть свободи, прагнуть незалежності, обов'язково здобудуть перемогу, додав Данілов. Україна, НАТО і Є С засудили вибори Російської Федерації на окупованих територіях. Проведення окупаційною владою Росії виборів в захоплених українських регіонах є незаконним та не матиме жодних правових наслідків, наголосили в Ем Зе Ес України. У Є С та НАТО також засудили плани Російської Федерації провести вибори на окупованих територіях. Дві третини громадян країн НАТО вважають, що їхні уряди мають продовжувати підтримувати Україну. Загалом за продовження допомоги Україні виступають шістдесят три відсотки опитаних. Значний відсоток і тих, хто не визначився з думкою – дев'ять відсотків. Цієї ночі окупанти завдали Цілеспрямованих масованих ударів безпілотниками по теле- та радіоінфраструктурі Харківської області. Є перебої із телебаченням та радіосигналом у кількох районах. Частину об'єктів вже відновили. Окупанти просунулися біля Орлівки на Авдіївському напрямку. Окупанти захопили нові території біля Новомихайлівки на Мар'їнському напрямку. За минулу добу З С У відпрацювали дев'ятсот сімдесят живої сили, п'ять танків, сімнадцять Б Б М, одинадцять артилерійських систем, п'ятнадцять Б П Л А, одна крилата ракета та тридцять шість одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.